Головний виклик сьогодні – це час. Це той час, який поранені бійці чекають евакуації, тому що тої так званої золотої години її ж не існує. В кращому разі евакуація – це декілька годин, а буває і набагато більше. Відповідно, від навичок медика залежить просто банально те, чи доживе поранений боєць до евакуації. Це перша задача медика – врятувати життя. І друге, що теж не менш важливо, чи залишиться він здоровим, чи зможе він повернутися в стрій, чи може він нормально функціонувати.
Дмитро Капітун, позивний «Борода». До повномасштабної війни працював фрилансером, а також був гітаристом у метал-гурті «Інферно». Після 24 лютого приєднався до добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», командував екіпажем медеваку та здійснював евакуацію поранених бійців на різних ділянках фронту. З 2024 року старший бойовий медик мінометної батареї у 112-й окремій бригаді територіальної оборони Збройних сил України.
На жаль, під час ротації я дуже багато бачив випадків, коли бійці втрачали кінцівки через банально недостатньо якісно надану домедичну допомогу на рівні, якраз от на рівні позиції і в очікуванні евакуації. Найбільш розповсюджена ситуація, коли затягнули турнікет, хорошо, якісно, і все там на декілька годин, на півдоби просто вже забули про людину, людина приїжджає на рівень стабіка, це ампутація. У багатьох випадках цієї ампутації би не було. І, на жаль, теж немала кількість випадків була, коли взагалі турнікет не був потрібен. Тобто кровотеча не була масивною, достатньо було би тиснучої пов'язки, бандажа. Ну, фактично одна з перших історій в Соледарі на першій ротації – це от якраз продовження теми того, наскільки залежить життя та здоров'я людини від первинної допомоги. Я працював тоді на рівні Кейсевака. Була евакуація бійця на турнікеті. Турнікет був затягнутий неякісно. Фактично ми приїхали, боєць витікав. Так, йому надали одразу допомогу вже на рівні Кейсевака. Врятувало знову таки, що тоді евакуація була достатньо швидкою. Але сам факт, так, йому допомогли, так, боєць, там, побратим йому наклав турнікет, але зробив це недостатньо якісно. І от ми потім розбирали цю ситуацію вже з екіпажем. От, ну, собі важко уявити, оцей боєць, який йому, побратим, який йому допоміг, а якби той боєць поранений не вижив, як жити тому, хто йому допоміг? Він допоміг, він сподівався, але зробив це недостатньо якісно, і поранений боєць мав всі шанси не доїхати.
Ось вона якраз от приклад того, чому потрібно вчити такмеду. Дуже багато є варіантів, дуже багато є курсів, навіть не кажучи вже про навчальні центри військові. Дуже багато курсів волонтерських тактичної медицини, є доволі якісні курси. Тут було б бажання вчитися насправді. Якщо у людини є бажання навчитися, знайти якісний курс на сьогоднішній день не проблема. Ну, найстрашніше – це каби. От те, до чого взагалі психологічно не можна звикнути, це каби. Була ситуація, коли, наприклад, на маленьке село на Донеччині, в якому було там єдине, що було, це стабпункт і там, може, якась там ще логістичні якісь моменти, тобто там не було військового озброєння, там важкого озброєння, не було техніки. Туди вліпили 9 кабів. Оце страшно насправді. Ну, дрони фактично змінили цю війну, тому що я пам'ятаю той же 22-й рік, коли екіпаж Евака міг жити там в 4 кілометрах від ЛБЗ, бачити там, виходячи там з двору того будинку, де жили, бачити ЛБЗ, бачити те, що там відбувається. Ну, зараз, ясна річ, такого уявити вже не можна. І саме тому ось він, питання часу евакуації. Зараз евакуація можлива лише по сіряку. Відповідно, якщо боєць отримав поранення там вранці, йому мінімум чекати до вечірнього сіряка. Мінімум. Тому що тоді, ну, менша вірогідність, тому що дрони, видимість для операторів дронів обмежена. Так сталося, що ми потрапили в населений пункт на Донеччині, були приємно здивовані, що там були цивільні, там ще були цивільні, що населений пункт був повністю україномовним. Для Донеччини це було диво, при тому, що розмовляли не суржиком, розмовляли гарною літературною українською мовою. І, ну, біля будинку, в якому жив екіпаж, там була жінка, їй було там хорошо за 90 років, вчителька української мови. Ми з нею подружились, вона до нас заходила, приносила там яйця, ще щось, ми їй там міряли тиск, там, давали таблетки і так далі. Ну, ми їй задали питання, що для нас дивно, особливо після попередніх ротацій, там, ну, взагалі просто неймовірна різниця. Що вона розповіла, чим вона це пояснила? Це село, воно далеко від траси, ну, від найближчої хоч якоїсь траси, там було 27 кілометрів, як зараз пам'ятаю, бо треки Евака вони в голові постійно. І каже, що під час оцієї от насильницької колективізації, під час, коли радянська влада виселяла просто місцеве населення і заміняла їх російською мовою, зросійщувала фактично схід України, до цього села просто не дісталося. Чи його не було на карті, чи просто якось, ну, так сталося. І село залишилося українським. Оце було от реально дивно, і це було тепло, дуже тепла історія. Тут люди З гарною українською мовою посеред Донбасу. Я мав їхати з госпітальєрами на ювілейну 10-ту ротацію і за 4 дні до виїзду поїхали з дружиною скупитися, щоб вона не тягала важке. І по дорозі додому зупинили ТЦК. Перевірили дані. У мене, я був до того знятий з обліку, як в 2006 році був знятий з обліку як непридатний, ну, але в мирний час. Ну, але кажуть, що дані треба оновити, нема питань, виписали повістку, ну і відповідно ротація трошки пішла в інший бік. Ну, прийшов ТЦК, там все коректно поспілкувалися, дали мені час, поки я ВЛК проходив, я вже на той момент я вже мав закладочки по рекрутингу. Ну, тобто я розумів прекрасно, що рано чи пізно таке станеться, бо в госпітальєрах броні немає. Ну і по закладочкам пройшовся, і на момент, коли я закінчив ВЛК, в мене вже було відношення, власне, в 112-ту бригаду старшим бойовим медиком батареї. Ну, коли я прийшов в батарею, відверто кажучи, я був здивований приємно в плані того, що підготовка бійців батареї, от в плані такмеда, вона була достатньо високою. Тут, ну, вже нічого нового, можна так сказати, не треба було привносити. З початку вторгнення розучився грати на гітарі. От оцю навичку я втратив, так як підозрюю, так серйозно. Бо до повномасштабки я багато років грав в музичних колективах. Ну, а за час повномасштабки взагалі не торкався фактично інструмента. І десь місяць тому вирішив спробувати, зрозумів, що просто розучився повністю. Цю навичку я втратив, її треба буде здобувати заново. Бо я все ж таки планую повернутися до музики після того, як все це закінчиться. Я дружині казав, от коли все це закінчиться, місяць декомпресії, а потім вже починається вже перезавантаження. Скоріше за все, повністю там відмовитися від тактичної медицини вже не вийде. Можливо, буду там на пів, на чверть ставки десь інструктором передавати досвід, бо це все одно буде треба, так чи інакше.